Шосткинська громада зустріла новий дві тисячі двадцять п'ятий рік, але водночас війна й надалі завдає ударів по економіці та соціальній сфері, про що зазначив міський голова Микола Нога під час апаратної наради.
Війна продовжує наносити збитки як в економіці, так і в соціальній сфері. Я націлюю всіх на позитивну роботу, на відбудову зруйнованих об'єктів і на оборону громади. Ви знаєте, що на минулій неділі Верховна Рада прийняла рішення, яким регламентує відкриття укриттів. Вони всі повинні цілодобово бути відкриті. Або там повинна бути людина, яка відкриває, закриває. Других варіантів не повинно бути. Приватні, державні, комунальні. Які б укриття не були, вони повинні бути доступні до всіх людей.
У Шосткинській громаді наразі доступні сорок сім найпростіших та шістдесят протирадіаційних укриттів, які слугують для захисту населення під час надзвичайних ситуацій. Детальний перелік укриттів розміщено на офіційному сайті Шосткинської міської ради. Окрім цього, на апаратній нараді були присутні поліцейські офіцери громади, які підбили підсумки своєї роботи за дві тисячі двадцять четвертий рік.
На нашій території тридцять вісім населених пунктів, які ми обслуговуємо двох, де мешкає двадцять одна тисяча двісті п'ятдесят мешканців. Також у зв'язку з військовим станом на даний час дуже багато переселенців, які переїздять на нашу територію. Також у зв'язку з військовим станом надаємо гуманітарну допомогу, перевіряємо даних осіб, тому що багато людей шахрайським шляхом реєструються, але не мешкають на даній території.
Перевірка з осіб В П О ведеться постійно і дуже багато за двадцять четвертий рік виявлено осіб шахраїв. Зокрема, якщо поліцейськими громадами брати нами, то у нас виявлено вісім таких осіб, дані особи були притягнуті до відповідальності, і збитки, які державі вони нанесли, вони всі відшкодували. В цьому році також у нас вже три особи таких виявлено. І серед переселенців, але є справді серед переселенців особи, які потребують допомоги, і з таким людям доставляємо гуманітарну допомогу, яка нам йде від держави, від інших партнерів.
За словами правоохоронців, активна робота ведеться і в інших напрямах. Поліцейські офіцери громади активно чергують на блокпостах і беруть участь у нічних відпрацюваннях, забезпечуючи порядок та безпеку.
У нас ведеться робота по працюємо на блокпости, заступаємо, Е, В нічні відпрацювання постійно заступаємо по виявленню осіб, які не дотримуються комендантської години, по виявленню осіб, які вчиняють якісь правопорушення. Е, Зокрема, у нас е, дуже сильна увага наділяється безпеці, приділяється безпеці дорожнього руху.
Очільник громади поцікавився, чи є діяльність поліцейських офіцерів громади більш ефективною та прогресивною порівняно з роботою колишніх дільничних інспекторів. Він наголосив на важливості оперативності та сучасного підходу до вирішення питань безпеки, особливо в умовах поточної ситуації.
З особистого досвіду, якщо я тринадцять років працював дільничним і півтора роки поліцейським офіцером громади, то да, це нова, більш вища сходинка від того, що було. Ну, і в першу чергу це завдяки забезпеченню, яке має поліцейський офіцер громади. Це дуже допомагає в нашій роботі.
Міський голова Микола Нога зауважив, що нова система дозволяє поліції стати ближчою до людей, виконуючи роль не лише охоронців порядку, але й помічників громади.
Ви не, не просто поліцейський, ви і батько, ви і помічник, ви і рятувальник, так? Тобто всі функції ось на закріпленій території. Так, вони укомплектовані, одного там не вистачає, чи двох у нас. Ну, подумаємо. Одного подумаємо, поговоримо сьогодні з вашим керівництвом. Треба когось посилати, вчитися. Але це прогресивна система, яка дасть змогу зовсім по-іншому підійти. Що поліцейський – це не пугало, якого бояться і ховаються. Поліцейський – це помічник громади, помічник людей, які живуть на закріпленій території.
Ефективна взаємодія між громадою, владою та поліцейськими офіцерами є запорукою безпеки і розвитку Шосткинської громади.